Машинка для видалення катишів з сайту AliExpress. Всім миру, добра і любові. Я вже показував вам одну машинку від компанії Xiaomi для видалення катишів, і було відео у мене на каналі. А ось інша. Замовив дві, щоб залишити одну найкращу, тобто визначити, яка з них краща. Ось ця чи від компанії Xiaomi. Вона мені також сподобалась, також багато позитивних відгуків, вирішив перевірити. Приходить також в картонній коробці. Всередині в нас машинка, вона є білого кольору і є чорного кольору. По бажанню обираєте той, який вам цікавий. Також є інструкція, вона там китайською, але тут також одна кнопка і просто включається і виключається за допомогою цієї кнопки. Кабель для зарядки, він довший, два рази, напевно, що для кого це важливо, і є щітка для очистки даної машинки. Тут є екран, він демонструє відсоток заряду акумуляторної батареї. В принципі, всі катиші збираються в даному пристрої ось тут. Ось так. І вона також не вмикається, якщо відкрити ось цю кришку. Потрібно все закрити, тому будьте уважні, я спочатку до кінця його так не закрутив, і вона не вмикалася. Коли закрутили, вмикається, ось там, я не знаю, побачите ви чи ні, заряд акумулятора показує. Ну і ось так вона працює. В принципі, нічого складного. А тепер будемо перевіряти роботу цієї машинки. Для цього я підготував ось такі штани. І бачите, яка ось тут ситуація. Ось це я вже пропрацював попередньою машинкою. Зараз ось цією пропрацюю ось тут і побачимо, як вона працює. Забирає чи ні вона дані катиші. Вже я бачу, що вона забирає, працює просто відмінно, дуже швидко. Тут все нерівна поверхня, тому що там, якби складки є, але, як бачите, вона дуже добре забрала. Ось тут така ситуація, ось тут така ситуація. Тобто буквально нові штани. Працює з ось такою простою ситуацією дана машинка відмінно. Давайте тепер перевіримо на складніші ситуації з шарфом. Ось є шарф, ось тут є ось такі катиші. І ми зараз відділимо частину. Ось так, пропрацюємо за допомогою цієї машинки і перевіримо різницю. Наскільки добре вона буде забирати.
І так, ви помітили, що там вже назбиралося досить багато з цих катишів, і хочу сказати, що ситуація з штанами, звичайно, набагато простіша, чим ситуація з цим шарфом. Але машинка справляється, і ми бачимо, що є різниця, тобто тут набагато все чистіше, чим ось тут. Але, можливо, не так ідеально, як попередній варіант від Xiaomi. Мені там ситуація здалася, можливо, чуть-чуть цікавішою в плані чистоти ось цього шарфа. Тому що якщо говорити про штани, та простіша ситуація, там обидві справляються просто ідеально. А от шарфом з цією складнішою ситуацією, ну, чуть-чуть, можливо, Xiaomi справляється і більш чистіший, виходить, цей участок. І пропрацював я, напевно, однакову кількість часу. Можливо, це таке тільки враження, але якось ось так. Різниця відчутна. І ви бачите, що тут робиться, а що ось тут після роботи даною машинкою. Посилання на цю машинку я залишу в описанні під відео. Замовлена вона на сайті AliExpress. Якщо будуть якісь додаткові запитання, запитуйте, вона буде поки в мене, я не знаю, яку ми залишимо, можливо, дві залишимо. Тому що купував, я їх замовляв для дружини на вибір, яка буде краще, тому що знаю, що є ситуації, що машинки одна справляється краще з дрібним тим катишем, одна з крупним, а є такі, що ніби універсальні. Як бачите, тут різні є об'єм або діаметр цих отворів, тому воно вроді би і так справляється, і так. Тобто з одними справляється, з тими більш крупнішими, що були на штанах, і з цими, які більш якби щільніші, вони краще тримаються на цьому шарфу, і ситуація реально складніша. Ось такий огляд машинки для видалення катишів з сайту AliExpress. Дякую за перегляд даного відео. Миру, добра і любові.